Доброго ранку, дітки! Починаємо наше заняття. Ось і зазирнула до нас зимонька зима. Що вона нам принесла? А вона нам принесла холод. А ще сніжок. Запорошило все снігом. Дерева заснули, відлетіли пташки в теплі краї. Чи всі пташки відлетіли у вирій? Чому не всі пташки покинули наш рідний край? Я хочу сьогодні вам розповісти вірш, який колись написала Леся Українка. Називається він «Мамо, іде вже зима». Послухайте, будь ласка. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? На що морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країн родної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ти сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає, чудна, краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серна. Так, скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Правильно, в нас зараз зима. Давайте спробуємо разом зі мною розповісти ці віршики. Допомагайте, будь ласка. Мамо, іде вже зима. Снігом травицю вкриває. В гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина.
Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька. Скаче швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Цей віршик був про яку пору року? Про зиму. Послухайте ще ось таку хвилину. У володарки зими трішечки замерзли ми. Грудень каже, пострибай, можемо пострибати. Січень просить, присідай, присідаємо. Встали, сіли, встали, сіли. Розігріли наше тіло. Лютий місяць нагадав, час нам братися до справ. Сіли, дітки, всі гарненько, спинки держимо рівненько. Так, а скажіть мені ще, будь ласка, а чому не всі пташки відлітають у теплі краї? Тому що вони можуть тут знайти собі їжу. А ті, хто відлетіли, вони не можуть знайти собі нічого. І птахи не так бояться холодів, як голоду. Ми сьогодні з вами слухали віршик, який називається, як називається? «Мамо, іде вже зима». Написала його Леся Українка. Про зиму та пташків. Чекаю всіх на наступному занятті. До побачення.
До побачення. У.